Усім слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, шановні мої друзі та любі підписники та діти! Перед тим, ніж розпочати це відео, хочу сказати, вибачаюся, що 3 дні не було відео. Я знаю, як ви це чекали. І як ви, мабуть, чуєте, зараз грає пісня Happy End на честь мого день народження, який був 13 березня. І саме про це сьогодні я хочу поговорити. І скажу вам лише одне, що подарунок це як земляне, так і матеріальне. Воно буде існувати, але питання, як ти його даритимеш? Чи просто, чи з любов'ю? В цьому заключається питання. Це перше питання, шановні друзі. А друге питання. Навіть якщо подарунку немає, іменинник чи звичайна людина, вона чекає, поки хтось до неї прийде. Тому що людина це є, вона дає, скажімо так, Щоб вам пояснити простіше, людина, вона не житиме вічно. Вона житиме доти, поки Бог їй не призначить. Житиме доти, поки Бог їй приписав жити. То треба цінити те, поки ти маєш людину. І навіть якщо людина прийшла без подарку, а точніше без подарунку, просто візьми її і скажи: «Іди та сядь біля мене. Я радий, що ти зміг прибути на моє свято, тому що твоє прибуття для мене дуже важливе». А подарунок, він буде, він хоча і завжди буде. Але, шановні друзі, ну давайте будемо чесними. Якби наше життя, якби наше серце, якби ми могли заглянути в своє серце та душу і заглянути, що в ньому є, ми би зразу знали, що нас турбує і в чому нам варто змінитись, шановні друзі. Але ви ще скажете, як це змінитись? Дуже просто. Знайти свої недоліки і їх направити в хороше, в добре русло. І коли ти, до речі, дариш подарунок, ти повинен дарувати його з любов'ю, а не так, що це так повинно бути. І запам'ятайте, що сама найдорожча людина, яка у вас є, це рідна мати. Бо більше мами або татів у вас не буде. Ви, шановні діти, згадаєте мої слова колись, коли настане той час. А тепер звертаюся до свого вчителя.
І так, дякую вам за такий гарний подарунок, який ви мені надали. Але щиро вам дякую за такий дуже гарний, чудовий подарунок. І ви, шановні друзі, підписники, скажете, а чому крила тут золоті, а з другої сторони білі? Я вам поясню простіше. Поясню вам простіше. З однієї сторони, це тому, що це є віра, надія, любов. Тобто вірити, любити, вірити, любити і надіятись, що усе буде добре. І слухати. Білі крильця – це захист, це милосердя. І, як я вже сказав скоріше, це слухати. Бо я ж не дарма кажу, краще слово – це мовчання. А до цього подарунку був ще такі солодощі під назвою Біското Гранді. Обов'язково з'їм своєї родини, а може й з другом. Переходимо до наступного подарунку. Це такий подарунок майже до того самого, тільки це є крабик, який зроблений не з пластиліну, а з тіста, який легко може в воді розтанути. І хто би це не робив, я знаю, що ти колись побачиш, і колись побачиш, і почуєш. Я тобі дякую за цей подарунок. Бо такі дрібні деталі я люблю. Щиро дякую.
Це третій подарунок від моєї родини. Це у нас мандаринка. Звертайте уваги. І це у нас апельсинка. І в мене їх дуже багато. Коли я їх з'їм, ви скажеш, тобто ви скажете, що ти будеш з ними робити. З шкірок я зроблю собі суші, такий компот. І це буде чудесно. І ще така шоколадка. Вона на польській мові, але смак у нас є, як тут сказати, полуниці. Дуже смачна, до речі. І останній подарунок, який лишається, і, мабуть, я буду завершувати, це, який запам'ятається мені на ціле життя. Це тітонька сова. Бо сова – це символ мудрості. І вибачайте, якщо відео таке довге, просто я хотів поділитися за свої враження за цей день. І це мамин подарунок, який запам'ятається, як я вже казав, ціле життя. І той, хто дивився Гаррі Поттер, в нього теж була сова. Він писав листи і присилала повідомлення. Але тепер у нас пошта і все таке інше. Маю надію, що вам відео сподобається. А з вами був я, Ihor Kachmaryk. Усім до зустрічі, усім до зустрічі, всім па-па. Па-па.